Як розуміти анонімність? Анонімність є духовною основою всіх наших традицій, що завжди нагадує нам ставити принципи перед особистостями. Яку роль відіграє анонімність у анонімних алкоголіків? Чому це часто вважається як єдиний найбільший захист, який товариство повинно забезпечити для свого подальшого існування і розвитку? Якщо ми подивимося на історію АА від його початку у 1935 році і донині, очевидно, що анонімність виконує дві різні, але однаково важливі функції. На особистому рівні анонімність забезпечує захист для всіх членів від ідентифікації їх як алкоголіків, безпеку, яка часто має особливе значення для новачків. На публічному рівні, у пресі, радіо, телебаченні, фільмах та інших засобах масової інформації, таких як інтернет, анонімність підкреслює рівність у товаристві всіх членів, ставлячи гальма тим, хто в іншому випадку міг би використовувати свою належність до АА для досягнення визнання, влади або особистої вигоди. Використовуючи медіапростір, члени АА несуть відповідальність за їх власну анонімність та анонімність інших. Коли ми розміщуємо пост, пишемо СМС-повідомлення або ведемо блог, ми повинні усвідомлювати, що ми це робимо на публічному рівні. Коли ми порушуємо нашу анонімність у цих форумах, ми можемо ненавмисно порушити анонімність інших. Анонімність на основі від людини до людини. З найперших днів АА пообіцяло особисту анонімність всім тим, хто відвідує його збори. Оскільки його засновники і перші члени самі були одужуючими алкоголіками, то вони знали з власного досвіду, як соромилися більшість алкоголіків свого пиття, як боялися вони публічного розголосу. Соціальне тавро алкоголізму було гнітючим, і ті перші члени АА визнали, що зміцнювати гарантію конфіденційності було необхідністю, якщо вони прагнули досягти успіху у тому, щоб приваблювати інших алкоголіків і допомагати їм досягти тверезості. Протягом років анонімність виявилася одним із найбільших дарів, що АА пропонує страждаючим алкоголікам. Без неї більшість ніколи б не відвідали їх перших зборів. Хоча тавро зменшилося в деякій мірі, більшість новачків все ще бачать визнання їх алкоголізму настільки болючим, що це можливо лише у захищеному середовищі. Анонімність суттєва для цієї атмосфери довіри і відкритості. Хоча для нових членів конфіденційність є цінною, варто відзначити, що більшість з них охоче поділилися б зі своїми сім'ями хорошою новиною про свою належність до АА.
Таке розкриття, однак, завжди є їхнім власним вибором. АА у цілому намагається забезпечити збереження приватності і захищеності окремих членів до тієї міри, якої вони бажають, або відкритість до тієї міри, якої вони бажають, про їх приналежність до товариства. Але завжди з розумінням, що анонімність на рівні преси, радіо, телебачення, кіно та інших медіатехнологій, яких як інтернет, є необхідною для нашої подальшої тверезості і розвитку на особистому і груповому рівнях. Анонімність на публічному рівні. Після перших кількох років успіху товариство привернуло багато позитивної уваги в пресі. Статті, які схвалюють АА, з'явилися в журналах і газетах по всій країні. З кожною новою статтею ряди АА зростали. У ті дні всі ще боялися наслідків публічного розкриття. Отже, перший репортаж у пресі зберіг анонімність членів з метою безпеки. Тоді, коли громадська обізнаність щодо алкоголізму зросла, його тавро стало меншим. І незабаром декотрі члени АА почали публічно визнавати своє членство в засобах масової інформації. Одним із перших, хто це зробив, був відомий спортсмен, відновлення спортивної форми якого було настільки захоплюючим, що газети надавали багато уваги його успішній боротьбі з алкоголем. Вірячи в те, що він зможе допомогти АА, розкривши своє членство, він обговорював його відкрито. Навіть засновники АА схвалили його дії просто тому, що вони ще не пережили наслідків такої реклами. Тоді інші члени також вирішили розкрити свою анонімність у засобах масової інформації. Деякі мотивуючись доброю волею, інші особистою користю. Деякі члени розробляли схеми, щоб зв'язати свою приналежність до АА з усіма видами підприємств, страхуванням, торгівлею, місцями, відомими як ферми детоксикації, і навіть журналом тверезості. Це кілька прикладів. Не зайняло багато часу, щоб у центральному офісі АА усвідомили, що занадто завзяті і своєкорисливі члени, які порушують анонімність, можуть швидко створювати загрозу для так важко здобутої репутації товариства. І вони побачили, що якщо зробити виняток для однієї людини, то неминуче виникнуть наступні винятки. Щоб забезпечити єдність, ефективність та добробут АА, анонімності мусили дотримуватися всі однаково. Анонімність була захисником усього того, що представляє АА.
Останнім часом прихід нових форм електронних комунікацій, таких як спілкування в соціальних мережах, надає нові способи донесення послання АА до громадськості. Новітні комунікації просуваються шляхами високих технологій, являються відносно необмеженими і швидко розвиваються. Збереження анонімності – це одна з головних справ членів АА, котрі все більше і більше користуються інтернетом. Підкреслюючи рівність усіх членів АА і єдність у спільному зв'язку в їхньому одужанні від алкоголізму, анонімність служить духовною основою товариства. Ще у 1946 році Білл В., наш співзасновник, написав: «Слово «анонімність» має для нас величезне духовне значення. Майже непомітно, але могутньо воно нагадує, що нам завжди слід ставити принципи перед особистостями, що ми відмовились від особистої публічної самореклами, що наш рух не тільки проповідує, але й дійсно практикує справжню покору. Деякі питання та відповіді про анонімність. Члени АА, як і багато людей поза програмою, іноді збентежені щодо використання принципу анонімності на практиці. Деякі з найчастіше поставлених запитань про особисту анонімність і анонімність на публічному рівні включають: Особиста анонімність.
Після того, як я скажу моїм близьким про своє членство в анонімних алкоголіках, чи слід мені просити їх не розголошувати про це іншим?
Це є цілком особиста справа, але, звичайно, найкраще для усіх залишити членові АА вирішувати, кому про це сказати і коли.
Якщо родина, друзі та ділові партнери звернуть увагу на поліпшення мого вигляду та діяльності після того, як я став тверезим, чи слід мені сказати їм, що я належу до анонімних алкоголіків?
Найближчі члени родини та найближчі друзі зазвичай задоволені дізнатися про членство алкоголіка в АА. А діловим партнерам, може, найкращим буде сказати, що ви припинили пити, і відкласти рішення щодо повідомлення про ваше членство, поки ви не будете у товаристві декілька місяців.
Що мені робити, коли я зустріну старих знайомих на зборах анонімних алкоголіків?
Вам не потрібно просити їх зберігати вашу анонімність. Вони там з тих самих чи подібних причин. Вони зазвичай будуть поважати вашу приватність, а вам, в свою чергу, слід поважати їхню.
Що мені слід сказати близьким щодо збереження анонімності тих членів анонімних алкоголіків, з якими вони могли б зустрітися?
Поясніть, що анонімність є надзвичайно важливою для членів АА. Кожен член АА приймає рішення, чи поділитися частинами свого одужання, коли і з ким. Таким чином, є надія, що члени сім'ї та інші друзі членів АА зберігатимуть анонімність своїх близьких, які знаходяться в АА, і що вони зберігатимуть анонімність інших членів АА, яких вони могли б зустріти. Це включає нерозкриття іншим того, що певна людина є членом АА. Крім того, дайте знати близьким, що коли член АА помирає, важливо не називати спонсора АА або друзів з АА як таких у некролозі, в засобах масової інформації чи в інтернеті.
Що, як я побачу на зборах відому людину?
Як і усім іншим відомим людям слід мати захист анонімності до тієї міри, якої вони бажають.
Я знаю, що не повинен розкривати імена членів, які я чую на зборах анонімних алкоголіків. Але як щодо іншої особистої інформації?
Члени АА розуміють, що особисті розкриття, зроблені на зборах АА, повинні сприйматися як конфіденційні. Наприклад, якщо друзі поза програмою знайомі з деякими вашими друзями в АА і знають про їхнє членство, ви повинні бути обережними, щоб не розголошувати конфіденційну інформацію, отриману на зборах, незважаючи на те, якою нешкідливою вона може здаватися на той час.
Чи повинен я сказати людям, які, здається, мають проблеми з питтям, про мою належність до анонімних алкоголіків?
Це особиста справа. Проте ділитися власним досвідом – це в дусі програми. І нещодавнє дослідження серед членів АА показує, що значна частина з них приєдналися до товариства через інших членів. Перед прийняттям рішення по таких питаннях більшість членів знаходять корисним обговорити їх зі спонсорами або друзями в АА.
Чи повинен я розкрити свою анонімність моєму начальнику для того, щоб я міг регулярно відвідувати більш ранні збори анонімних алкоголіків?
Просити про особливе ставлення через членство в АА не в дусі традицій анонімності. Анонімність у цифрову епоху.
Я маю веб-сайт в інтернеті і я веду персональну сторінку в соціальних мережах. Я також належу до онлайн-зборів. На якому рівні мені слід захищати свою анонімність в інтернеті?
Загальнодоступні ресурси інтернету, такі як веб-сайти, що містять текст, графіку, аудіо і відеоматеріали, можна вважати такими ж, як публікації або трансляції. Якщо немає захисту паролем, то веб-сайту потрібні такі самі заходи захисту, які ми використовуємо на рівні преси, радіо і кіно. Простіше кажучи, це означає, що члени АА не ідентифікують себе як члени АА, використовуючи свої повні імена і або фотографії обличчя.
Чи повинен я турбуватися про анонімність інших, які розглядають мої сайти?
Коли ми використовуємо цифрові засоби масової інформації, ми відповідаємо за нашу власну анонімність та анонімність інших. Коли ми розміщуємо публікацію, текст або блог, то повинні припускати, що ми публікуємо на публічному рівні. Коли ми порушуємо нашу анонімність у цих форумах, ми можемо ненавмисно порушити анонімність інших. Для отримання додаткової інформації про анонімність в інтернеті дивіться керівництво АА в інтернеті за адресою www.aa.org та номері журналу АА Grape One за жовтень 2010 року про збереження анонімності в інтернеті.
А якщо я виступаю в якості члена Анонімних алкоголіків по телебаченню, в кіно або веб-трансляції, чи достатньо розміщувати моє фото в газеті, журналі або інтернет-виданні, але без вказування мого повного імені? Чи вважається це порушенням анонімності?
Так, якщо фотографії обличчя та інші фотографії членів АА, які зазначені як члени АА, на яких їх легко впізнати, публікуються або транслюються, навіть якщо повні імена цих членів не вказані, це вважається порушенням анонімності.
Я чув, що багато людей у та поза Анонімних алкоголіків кажуть, що слід заохочувати добре відомих членів Анонімних алкоголіків до оголошень про своє членство і надання таким чином допомоги у рекламуванні товариства. Чому АА продовжує дотримуватись традицій анонімності для знаменитостей та інших членів?
Ці традиції повстали з досвіду перших членів. Спочатку вони теж відчували, що добре відомі члени АА могли б допомогти товариству, розкривши свою анонімність. Але незабаром стало очевидно, що якщо один член порушив анонімність, інші зроблять так само. І якщо члени прагнули би суспільного визнання і влади, то духовна єдність, яка є настільки важливою в роботі для допомоги друзям-алкоголікам, невдовзі була б втрачена.
Як щодо створення та розміщення відеозаписів спікерських виступів і зборів? Чи вважається це порушенням анонімності, оскільки видно обличчя людей, і ці люди чітко ідентифікують себе як члени анонімних алкоголіків?
Усвідомлюючи, що анонімність – це духовна основа всіх наших традицій, рекомендується, щоб спікерські виступи членів АА як таких відбувалися радше особисто, ніж були записаними на відео з огляду на спокусу відеозапису ставити особистості перед принципами і таким чином стимулювати розвиток зірковості в АА, відповідно до резолюції Конференції загального обслуговування 1980 року.
Факти про анонімність в анонімних алкоголіках. Дотримування нашої плеканої традиції анонімності – це відповідальність членів анонімних алкоголіків, а не засобів масової інформації. Як правило, члени АА думають, що нерозумно порушувати анонімність членів АА, навіть після її смерті. Але в кожному випадку остаточне рішення мусить залишитися за родиною. Однак члени анонімних алкоголіків погоджуються, що слід поважати анонімність членів, які ще живі, у некрологах або у вигляді друкованих спогадів або повідомлень про смерть. Члени анонімних алкоголіків можуть розкрити свою особистість і виступати як алкоголіки, котрі одужали, даючи інтерв'ю на радіо, телебаченні і в інтернеті, не порушуючи традиції за умовами, що не буде розкриватися їхнє членство в анонімних алкоголіках. Члени анонімних алкоголіків можуть виступати як члени АА лише тоді, коли не розкриті їхні імена або обличчя. Вони виступають не від імені АА, а просто як його члени. Досвід показує, що члени АА поважають право інших членів зберігати свою власну анонімність на тих рівнях, на яких вони бажають. Пильнують, щоб не порушували свою анонімність при розміщенні постів, написанні СМС-повідомлень або веденні блогу, та й дуже уважні, щоб випадково не порушували анонімність інших. Коли виступають як члени анонімних алкоголіків на зборах, За АА вони зазвичай використовують лише своє ім'я. Зберігають особисту анонімність у статтях і в автобіографіях. Уникають використання таких назв, як консультант з анонімних алкоголіків, тоді, коли працюють як професіонали у сфері алкоголізму. Віддаються перевага назві консультант з питань алкоголізму. Використовують прізвища в межах товариства, зокрема для виборів відповідальних у групі та інших службових. За додатковою інформацією стосовно анонімності відвідайте сайт Офісу загального обслуговування АА GSO www.aa.org. Адреса для листування: General Service Office, Box 459, Grand Central Station, New York.